Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Отже, друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про гілку Centurion Action X. Це середні танки Великобританії. І хочу вам розповісти саме про неї, тому що у квітні буде гілка прокачування на середні танки Британії. Тут є доволі непогані такі агрегати, і ці танки достойні для того, щоб бути в тебе в ангарі. Отже, розпочнемо із найголовнішого для того, щоб не затягувати це відео на півгодини і так далі. Базові танки, такі як Кромвель, Комет та Центуріон.
Слава Україні!
Ми зараз їх від початку розберемо, зупинятись на них не будемо, по базовим характеристикам пробіжимось і будемо продовжувати. Кромвель шостого рівня. Це хороший танк, який має доволі непогану гармату, ДПМну гармату, але все ж таки цей танк не має ніякого бронювання. Топова гармата доволі непогана, тому що пробивання середнє базовим снарядом сто сорок п'ять міліметрів, а от уже голдовим двісті два міліметри. Перезаряджання цієї гармати складає три секунди сімдесят чотири без обладнання. Але обладнання на цей танк, особливо для перезаряджання, не дуже то й потрібно, окрім гарматного досилача, тому що ви не побачите ніякого майже ефекту від вентиляції, як багато хто ставить, і багато чого іншого.
Ну ти то грався.
Кромвель. На шостому рівні ви будете насолоджуватися грою, але не забувайте про ка ве два та ОНІ, які будуть вас просто з фугаса вирубати.
Ну ти то грався.
Наступний танк – це Комет. Комет також непоганий танк, має доволі непогані тактичні характеристики та більш-менш нормальну гармату для сьомого рівня, для того, щоб бути все ж таки попереду своїх однокласників.
Ціль захоплена. Зараз будемо карати.
Але тут є також трішки свої проблеми, тому що насправді Комет не такий дуже сильно імбовий. На сьомому рівні на ньому буде дуже складно грати, тому що ти будеш потрапляти проти дев'ятих рівнів, а твоє пробивання в сто сорок вісім міліметрів та альфа в сто сорок і перезаряджання в чотири секунди нічого тобі не дадуть, хіба що сидіти в кущах та плюватись. Тут потрібно постраждати, як і загалом на прокачуванні важких танків Британії до суперконкверора. Так, хтось скаже, що на Черчиллях можна грати. Так, я підтверджую, що можна грати, якщо ти навчився на ньому грати. Черчилль, Black Prince – це фанові тачки, якщо ти навчився грати.
Ну ти догрався.
Але на Комет це середній танк, який не має взагалі ніякого бронювання. Так, у нього є маскування, швидкість, хороша гармата, але все ж таки для дев'ятого рівня, якщо ти потрапиш, кому ти будеш потрібний. Наступний танк – це Центуріон восьмого рівня. Центуріон – машина непогана, уже щось ліпше. Бронювання башти в двісті п'ятдесят міліметрів, майже немає командирської башні, хороша гармата, яка видає двісті двадцять шість міліметрів пробивання та двісті тридцять середньої альфи.
Ну ти догрався.
Хто прокачувався до суперконя, нагадую, що у восьмого рівня важкого танку така сама гармата і така ж сама башня, да й в принципі корпус дуже схожий. Що можу сказати на рахунок цього танку? Вам буде більш-менш комфортно грати порівняно із Кометом, але все ж таки цей танк ну трішечки не дотягує до того, щоб бути на рівні своїх однокласників на восьмому рівні та нагинати когось. Когось він може нагнути, а когось не може нагнути, когось переплюнув, а когось ні. Давайте продовжимо із найголовнішого, це з танку дев'ятого рівня Центуріон сім дроб один. Центуріон сім дроб один дев'ятого рівня, цей танк уже чимось мені схожий на хорошого агрегата, тому що гармата пробиває середнє пробивання двісті шістдесят вісім міліметрів та триста дев'яносто альфи. Цей танк буде дуже фаново відіграватися за рахунок того, що ти можеш себе повести в бою будь-як. Як ти забажаєш, то бо грати з тяжами, то бо грати з ес те, тому що все ж таки бронювання у нас так і залишається двісті п'ятдесят чотири міліметри та бронювання корпусу сто двадцять один міліметр.
Ціль захоплено. Зараз будемо карати.
Тобто ти десь можеш тихенько піймати рикошетик, а ще й у тебе є ка ве ен десять градусів донизу. Так, перезаряджання у танку дуже велике, десять секунд перезаряджання. Але не забувай про те, що у цього танку є хеш-фугаси, які пробивають на чотириста вісімдесят альфи та двісті десять міліметрів пробивання ворожої броні. Я думаю, що для дев'ятого рівня таке пробивання на хеш-фугасах, які викидають в середньому чотириста вісімдесят альфи, це буде приємно. Так, перезаряджання тут уже перегнули палку, але не забуваємо про те, що є бронювання в башні, є ка ве ен, є доволі непогана точність нуль тридцять один та час зведення в дві дві секунди.
Ну ти догрався. Навіщо ти мені зламав дідуна?
Доволі непогано. Так, якщо подивитися на маскування середнього танку, маскування взагалі немає. Трішки є огляд, але все ж таки Centurion Action X, він вартий вашої уваги. Якщо подивитися, що у нас є Ріносеронте до прокачки, то я можу сказати, що Ріносеронте, коли я грав, точніше я розпочну не так. Коли я його тестив, машина була бомбова. Цей Ріносеронте розносив тестовий рандом на щелчок пальця. А зараз Ріносеронте просто бере за щоку. Так, його трішки апнули. Я помітив, що деякими типами снаряду я його не пробиваю або ж то в ріг, або ж то в щоку. Так, десь трішки накинули бронювання. Згодний. Танк, можливо, і став ліпше. Але ж перезаряджання гармати, мама мія, майже дев'ятнадцять секунд першого снаряду, другого біля п'ятнадцяти секунд і третій дванадцять секунд. Тобто хвилину ти перезаряджаєшся для того, щоб дати три пульки і одну із них тільки пробити в борт якогось картонного танку. Тому що коли ти стріляєш по танках, у тебе є така вимога від гри. Не попав в броню, не попав у колесо, або ж то там рикошет і так далі. Як ви знаєте, що гра нас любить. Але не тут то було. Але Центуріон сім один має хеш-фугаси, які будуть пробивати хоч на якісь п'ятдесят хп, якщо не пробив противника, але все ж таки буде пробивати. І ви не почуєте, не попав в броню або ж то не попав у колесо. Але ні, буде і таке, не розчаровуйся. Наступний танк — це Centurion Action X. Танк десятого рівня. Гармата ідентична, двісті шістдесят вісім міліметрів пробивання базовим та триста дев'яносто альфи. ка ве ен десять, час зведення та розкид на сто метрів, в принципі, майже ідентичні. Але середня шкода на хвилину складає три тисячі п'ятдесят одна одиниця ворожих ХП. А якщо взяти Centurion сім і один, то у нього всього дві тисячі сто. Тобто на тисячу хітпойнтів Centurion Action X по гарматі ліпше. Бронювання корпусу фул таке ж саме. Єдине, що тут змінився, це вигляд башні. А ця башня схожа на башню Бабахи сто вісімдесят три. Тобто чимось вона дуже сильно схожа, особливо це лобом башні, де кріпиться гармата. Корпус також залишився той же ж самий. Бронювання сто двадцять міліметрів в лобі та двісті п'ятдесят міліметрів в лобі башні. Перезаряджання, до речі, я помилився на рахунок Центуріона сім і один, там не десять секунд перезаряджання, десять і сімдесят, там майже одинадцять секунд. Я трішки помилився, е, через те, що вибрав невірне обладнання. Заряджання гармати на Центуріоні сім точка один дев'ять секунд. Доволі непогано для такого танку, щоб подепемити, ну, в середньому у нас би дві з половиною тисячі. Але у Центуріона Action X перезаряджання шість сорок шість секунд.
Ціль захоплена. Зараз будемо карати.
Це доволі непогано, та середню шкоду на хвилину три тисячі шістсот двадцять одиниць. Е, боєзапас, е, не дуже великий, точніше боєзапас ваших ХП всього тисяча дев'ятсот п'ятдесят одиниць, але це середній танк, який має такі ХП. Максимальна швидкість вперед шістдесят кілометрів. В принципі, для Centurion Action X я можу сказати, що цей танк дуже хороший і його потрібно прокачати. Так, він не зрівняється з сі ес шістдесят три або ж то, можливо, там з якимись іншими танками, але можна сказати, що Centurion Action X за рахунок своїх ка ве енів, за рахунок своєї ДПМності та за рахунок того, що є доволі непогане перезаряджання з такою альфою, з пробиванням, це дуже круто.
Ціль захоплена. Зараз будемо карати. Рикошет від картона — це щось новеньке.
А що ж у нас пробивання по кумулятивах? До речі, я наскільки я пам'ятаю, що у Centurion Action X колись були також хеш-фугаси, але ці хеш-фугаси, мабуть, прибрали та додали нам кумулятивні снаряди.
Шнурки розв'язались, швиденько зав'язую. Ціль захоплена. Зараз будемо карати.
Кумулятивний снаряд пробиває триста тридцять міліметрів ворожої броні. Це дуже круто для цього танку, просто супер. Отже, висновок: качати гілку чи не качати гілку? Centurion Action X, Centurion сім один і Centurion один. Єдина проблема тут буде у вас тільки з Centurion один стоковим. І Centurion сім дроб один також будуть проблемки на стокових гарматах катати. Ну, ви самі розумієте, що на гарматі, в якої сто сорок пробиття і сто сорок альфи, далеко не поїдеш. І прокачати цю гілку буде складно. Але коли ти виведеш в топ дев'ятий рівень та купиш собі десятий рівень Centurion Action X, тобі буде дуже круто. До речі, напиши мені в коментарях, чи у тебе є ці танки. Я буду дуже тобі вдячний за твоє повідомлення. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним тихого та мирного неба. Пока-пока.